Вітаю! Сьогодні з вами рубрика «Параграф дев'яносто один» і я її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Бог створив всіх людей козаками, але деякі про це забули. З народу. Просто зараз підіймаємо важливі теми. Феномен українського козацтва. У чому він криється? Про це сьогодні у програмі. Сьогодні поговоримо про ту славетну добу, завдяки якій українці величають легендарним козацьким родом. Як ви вже зрозуміли, мова піде про козацтво. Перші писемні згадки про козацтво датовані тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. Козацтво представляло собою військово-політичне формування, згенероване народом для захисту своїх територій від завойовників. В подальшому воно розвинулось у самостійне державне утворення. Феномен козацтва полягав у принципово новій системі устрою та повній мілітаризації повсякденного життя. У козацькому війську була жорстока дисципліна. Суворе покарання чекало за вбивство, забійки або ж нівелювання обов'язків. На смерть могли покарати за пияцтво під час походу. Та найтяжчим злочином вважали зраду батьківщині. Феноменальність козацтва криється і у військовому мистецтві. Годі говорити, що воно перевершувало стратегію і тактику феодальних європейських армій того часу. Козаки мали одну із найсильніших армій у Європі, а створена ними охоронно-захисна та розвідувальні системи проіснували три століття. Звісно ж, уряд Речі Посполитої постійно прагнув використовувати козацтво у боротьбі із своїми противниками. Базові принципи, на яких було побудовано життя козацтва, позначалось відсутність кріпацтва. Відповідно, феномен козацтва – це і є, власне, дух свободи, прагнення незалежності, здатності до державотворення. Феноменальність козацтва криється і в унікальній системі морально-етичного та фізичного вишколу. До прикладу, прийом у запорожці передбачав ряд стадій виконання завдань на витримку, моральну і фізичну, таку як висміювання, споживання бридкої їжі, подолання човном порогів і таке інше. Такими завданнями гартували майбутнього воїна. Не забуваємо і про один з найважливіших принципів життя козацтва – побратимство. Побратими пили змішану з вином кров, спільно вживали їжу. Така консолідація в подальшому масштабувалась в межах країни.
Центральне місце в системі цінностей запорозьких козаків посідала колективна воля. Вона поєднувала в собі ідеї рівності, свободи та громадянського голосу. Колективна воля сприяла утвердженню в козацтва почуття єдності та поведінкових стереотипів, заснованих на єдності, відповідальності та пріоритетності спільного блага. Система цінностей запорозьких козаків вирізнялась лицарською орієнтацією. Неписаний кодекс козацької честі охоплював такі моральні категорії, як свобода, гідність, добре ім'я, слава, відвага, вірність та самопожертва, а також прив'язаність до землі і вічне прагнення до волі. Козацтво стало основним носієм національної ідеї. Феноменальність козацтва полягає саме у виробленні унікального в історії України світобачення та світовідчуття, яке змінило ментальність та історію наступних поколінь. Вироблені в запорозькому середовищі морально-етичні норми, цінності, ідеали відіграли значущу роль в історичному бутті козацького стану, а також справили кардинальний вплив на інтелектуальне життя українського суспільства. Через козацтво створювалась наша історія, і кожен з нас не тільки причетний, а й відповідальний за неї. Ми піднімаємо лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.